А далі ми детальніше поговоримо про умови угоди між Україною та Сполученими Штатами Америки. До нашого етеру доєднується експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Пане Дмитре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Власне, президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами підтвердив, що Україна і Сполучені Штати Америки погодили рамкову угоду про корисні копалини і заявив, що там немає уже жодних слів про те, що Україна має виплачувати борг Сполученим Штатам Америки, як це було раніше в пропозиції за $1 допомоги, власне, США хотіли повернути $2. Тобто, зі слів Зеленського, чи можемо ми зробити висновок, що ми починаємо таку історію співпраці США із нуля, і зараз не йде мова про борг?
Гадаю, що десь так воно і є. Я би, правда, знаєте, геть не розслаблявся, бо з огляду на те, як ця команда американська нинішня працює, то як би не сталося так, що в останню мить перед підписанням знов почнуть якісь пункти додавати. Да? Тобто це можна очікувати, хоча з іншого боку, ми знаємо і нашу команду, да, яка, в принципі, готова, мабуть, до таких змін, які можуть бути. А за великим рахунком, так, це новий етап відносин, це однозначно зміни, ну, відхід від такого серпанку, такої гуманістичного, да, який ніби був весь час присутній. І, в принципі, не можна сказати, що воно було підґрунтям, підвалинами цієї співпраці насправді, да, бо завжди були нюанси, тому що, наприклад, навіть те, як рахується ця допомога, це теж є, м'яко кажучи, нюанси. Тому тут та позиція Дональда Трампа і його команди, вона взагалі така достатньо дивна, бо насправді ж ці гроші або залишалися американським виробникам, або передавалася і передається та техніка, яка вже вироблена, яка або підлягає утилізації, або, скажімо так, ну, не зовсім та ціна, яку виставляється. Да? Тобто, і, до речі, це питання піднімалося раніше ще десь минулого року, наскільки пам'ятаю, щодо німецької допомоги, коли там в Європі почали мірятися, хто більше допоміг, і яка, де завишена ціна, де не завишена, щодо, от саме щодо німецької таке теж було. Тобто, ну, це насправді, от тут точно це робочий процес був, тому я б не став так однозначно говорити. Але те, що ви праві, так, це, як на мене, це початок нової історії. Більше того, я би тут зараз, чому саме, да, от початок нової, це тут скоріше так, знаєте, як заголовок таке, літера, з якої все от починається, да, от така, як в старих літописах, така гарно розмальована, але ну, вона сама по собі, ця угода от тільки початок. Бо далі там навіть уже і далі йде про те, що буде інша угода, яка визначає ці параметри співпраці. Тобто, за великим рахунком, хоч це і угода, але значення воно у неї скоріше як у меморандуму, як на мене, все ж таки.
Коли Україна пропонувала видобуток корисних копалин в плані перемоги, це було восени минулого року, вказано вперше, озвучено, тоді це була для нас можливість отримати гарантії безпеки. Зараз ми бачимо, що в угоді нічого не йдеться про гарантії безпеки. То чи можемо зробити висновок, що з воєнно-політичного ця угода вже змінилась на економічну?
Ну, в принципі, я думаю, що все ж таки вона така більше політичного плану. Чому? Тому що там є, хай це декларація, хай це меморандум, а є суто декларативні речі, які для України, наприклад, дуже важливі. Да? Тому що, наприклад, там на самому початку, мені здається, в преамбулі йдеться про те, що і Сполучені Штати, і Україна визнають той внесок в міжнародну безпеку з боку України, що Україна відмовилася від ядерної зброї, третього в світі арсенала, да, за розміром. Тому я би, знаєте, тут так однозначно не говорив, що це все виводить саме в економічну площину, да, тобто все ж таки він економіко-політичний насправді. Да, тобто, і з точки зору економіки він поки що дійсно, так би мовити, рамкова угода. І це насправді є вірно, і так воно і повинно бути для нас в даному контексті. Чому? Тому що ну, якщо ми говоримо навіть про мирний процес, да, то він має, зрозуміло, що він не такий простий, да, тобто має просуватися в одній першій угоді, прописати все, ну, можливо, тільки коли це там безумовна капітуляція, да, тобто ось таким планом. Але оскільки це партнерські відносини і ми реально є жертвою агресії, то, звісно, такого бути не може і не повинно.
На ваш погляд, якщо вдалося забрати оцей пункт про борги з цієї угоди, чому не вдалося Україні таки домогтися гарантій безпеки?
Думаю, що тут це так аж надто принципове питання для Дональда Трампа на даний момент. Да, тут і це скоріше частина тут системи його світогляду і його оточення, те, про що він говорить, бо ми бачимо, що ось ця ідея про те, що всі гарантії безпеки або там щось має давати тільки Європа, це, ну, так би мовити, така заводське налаштування. Да? Тому тут Я, до речі, насправді не виключаю, що все ж таки до цього колись дійде, до гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів, бо ми ж бачимо, що ну, от, візит Макрона, який був до Сполучених Штатів з тією ідеєю про миротворців 30 тисяч із Європи, але ж там теж присутня всюду американська підтримка. Да? Тобто, ймовірно, і Стармер же ж про це буде говорити, але, як на мене, це, ну от якщо говорити на правду, то мені здається, що Сполучені Штати обрали для себе дійсно йти в безпековому плані із Європи, можливо, не повністю. І тому тут ось ці гарантії безпеки і підтримка, навіть фізично не присутня для ось цього контингенту, який можливо буде, можливо не буде. Як на мене, це теж, м'яко кажучи, така віддалена історія, тому що тут, ну, ми бачимо в першу чергу через те, що Росія війну не закінчує, ніякого бажання немає, і купа, купа, купа інших цих речей. І, до речі, і намагання все так само обманути Сполучені Штати, да, тобто це все абсолютно присутньо, тому, звісно, що не буде ніякого прагнення до миру з боку Російської Федерації. То ось це якраз там, де американці могли би підтримувати протиповітряну оборону, авіацію, і це абсолютно логічно, бо спроможності бойові європейців поки що набагато нижче. Навіть від цього американці будуть відмовлятися. І це, ну, ніхто насправді не знає, як зараз будуть розвиватися події, наскільки широко і повноцінно американці підуть з Європи, з цього безпекового простору. Але те, що така ідея є, і вона зараз головна, бо будь-якою ціною домовитися з Російською Федерацією, це так є.
Ну, ми, власне, почули вчергове від Трампа про те, що Україну не бачать в НАТО, ніяких гарантій безпеки не буде. І так, як ви говорили, дійсно це виглядає як принципове питання для Трампа, і ми не побачимо змін, принаймні, в найближчі дні чи тижні. Водночас від українського президента, так, ми почули оцю риторику про те, що угода зараз уже Україні підходить, тому що цей момент з боргом, він, власне, його виключили із угоди. Чи виходить так, що кожен із президентів відпрацював на власну аудиторію з переможною риторикою?
Ну, щодо Трампа, так це однозначно, да, тобто йому зараз ситуація складається така, що він же ж обіцяв швидких перемог, і в принципі, ну, ні з чим не склалося, в тому числі з Україною. Чому? Тому що за 24 години все закінчиться до того, ну, там, як Келлог сказав, про 180 днів, тут і про 100 днів говорилося, то, звісно ж, треба ж щось показувати, щось демонструвати і якусь перемогу. І тут Хоча насправді навіть в цьому контексті, коли це теж маніпуляція, да? Чому? Тому що обіцянка ж була про завершення війни, а не про нав'язування Україні виплату якогось неіснуючого боргу. Але для внутрішньої аудиторії, от безпосередньо для цих трампістів таких, да, для них цього вистачає, звичайно. І щодо президента Володимира Зеленського, так, це, звісно, що це допомагає, працює, да, на внутрішню стабільність України, це працює на його рейтинг, але це реально те, що дійсно було потрібно Україні. Чому? Тому що з цим боргом, ну, м'яко кажучи, негарна ситуація, да, якщо не сказати мародерство, да, <laughs> тобто це такий показовий момент, але треба зберігати відносини до самого, наскільки тільки можна, да, тобто не входити в таку пряму конфронтацію з Америкою. До речі, дуже багато коли із цього такого, із російської агентури звучить, або із тих, хто вірить в Трампа, про те, що, ну, Зеленський же ж, він же так негарно йому відповідав, так нехорошо говорив. Насправді була дуже стримана лексика в цьому контексті, да, так як воно було. І це вдалося, як на мене, зберегти. Ну, звісно, що це з цим партнером це не остання така криза. І, звісно, що в будь-якому разі ця допомога, вона є у нас загроженою, да, тобто і вона може бути нестабільною. Ми це вже бачили, да, коли півроку її не було практично майже. То тому це такий, цей шлях надовго, це однозначно.
Паралельно із пропозицією України про видобуток рідкоземельних металів, Росія теж дає такі пропозиції Сполученим Штатам Америки. Чи в цих умовах ми мали швидко зафіксувати усі умови навіть в форматі меморандуму для того, аби не пропустити цю можливість?
Я думаю, що за великим рахунком це такої особливої ролі не відіграє. Так, ну, ми повинні були так зафіксувати свої, і в тому числі навіть і пріоритет, хоча, як насправді, ну, зрозуміло, що те, що запропонував Путін, коли він там говорить про нові території, як про це нові території Росії, да, як вони тимчасово окуповані території України називають, то там йшлося ж, то він, в принципі, пропонує грабунок спільний окупованих територій для американських компаній. Да? Тобто це інша річ, що там і йдеться про взагалі фундаментальні зміни російської політики. Ну, тобто я Я, до речі, далекий від того, що наші, ну от як мої деякі колеги говорять, що от, ну, що ж там уявляєш, що там зараз у росіян буде. Вони тут всю дорогу воювали з Америкою, а тут з'ясувалося, що ні, що Америка, в принципі, <laughs> з'ясовується на їх стороні. Так, бо, ну, можна так представити все. З нею можна домовлятися, і тут їх глав Бабай пропонує американцям красноярський алюміній, пропонує арктичні проекти, це те вже про що от точно відкрито говорю, пропонує їм розробляти ці рідкісноземельні елементи безпосередньо в Росії, так ще й на тимчасово окупованих територіях. От уяви, що ж там ці росіяни будуть думати. Тобто зрада, я кажу, да нічого вони не будуть думати. Да? Вони спочатку, якщо і будуть щось таке думати, то їм пропаганда дуже швидко пояснить, що це перемога, що одна річ, коли українці продалися, да, там, піндосам, то це одне. А коли на паритетній основі Росія працює з американцями, то це таки повинно бути. Да? Вони так вони світ ділять. Да? Тому тут такий момент. І я думаю, що насправді це не означає, що Росія буде відмовлятися від таких пропозицій, і як їх сприймуть в Вашингтоні, ну, скажімо так, ми не бачимо незадоволення із Вашингтону, ми не бачимо від цієї пропозиції. Ні, так не можна, це порушення міжнародного права. От, тому добре, що ми зафіксували тут пріоритет, але, в принципі, ну, так, є так, як є, да, не більше за це.
Президент України уже заявив про те, що завершення війни і бойових дій неможливе без гарантій безпеки для України. Натомість від Лаврова ми почули про те, що вони відмовляються припиняти бойові дії на поточній лінії фронту. І він посилався на Конституцію Російської Федерації, в якій вони приєднали українські території. Власне, від Трампа ми чули про те, що йому головне для початку перестати стріляти. Але бачимо, що позиція України та Росії різна. Як тут знайти вихід?
А я думаю, що тут ніяк вихід не знайдеться, насправді, там Росія все це демонструє. Бачите, тут як виглядає ситуація. Трамп протягом цього всього періоду, він йде на зустріч Росії, ну як тільки можна йти. Да? Тобто і виведення за великим рахунком Путіна із такої ізоляції, зустрічі з його цими функціонерами високого рівня, ну, Лавров, да, це ж ну, головний, один із головних цих воєнних злочинців, да, тобто він керує зовнішньополітичним відомством і зустрічається з американським державним секретарем. Демонстрація того, що на саме високій, да, найвищому майданчику Генеральній асамблеї ООН, що для нас принципово, ми можемо вас не називати агресором, да, тобто це такий показовий, більш ніж показовий такий теж момент.
Готовність до цих економічних проєктів і сигнал, що да, ми готові навіть і санкції зняти. Да, тобто, а Росія у відповідь насправді не робить геть нічого, крім ось цих сигналів, що ну давайте в економіці там попрацюємо. Да, а так все, ми нічого. Тому, як не дивно, я думаю, що цей шлях з боку американської адміністрації поки ще продовжиться. Тобто, незважаючи на те, що от тут заява Лаврова, вона більш ніж очевидна, поки що ці чи то ілюзії, чи ну така глибинне сприйняття от у частини американського істеблішменту, вона присутня, да, що з Росією ж можна і треба говорити. Да, тобто тут зараз от говорять про те, що слова сина Трампа про те, що, мовляв, треба було дружити з Росією, що це фейк, але якщо навіть це фейк, то в принципі він абсолютно міг це сказати, да, там в ефірі там, чи де він. Тобто це для багатьох таких представників американської еліти, ну, ми просто можемо, давайте перерахуємо. Да, для них Росія зрозумілий і такий звичний партнер. От цей промова Чікен Київ 91-го року, да, наприклад, да, українці, не йдіть від Радянського Союзу, ми націоналістичні проекти не будемо підтримувати. Потім ось це роззброєння України ядерне і роззброєння чому? В інтересах Росії насправді, да, щоб от залишався один такий оператор ядерної зброї, і хто? Ну це Росія, мабуть. І потім, ну, фактична передача для Росії функцій такого оператора пострадянського простору, яка теж в 90-ті роки відбулася з боку Сполучених Штатів, а все інше на цьому пострадянському просторі просто сприймалось уже через російську призму за великим рахунком. Це все те, що є, але наразі є все ж таки у Дональда Трампа, незважаючи на ось такі його намагання швидко і в своїх таких, через свою призму все вирішити, є стримуючі моменти. Як не дивно, американське суспільство все ж таки негативно сприймає Путіна, американське суспільство позитивно сприймає Україну і в плані допомоги також, да, там є різниця між тим, як сприймають республіканці і демократи, але от зараз останні соціологічні дослідження це підтверджують. Тому я не думаю, що все настільки погано. Чому? Тому що є от, ну, і велика частина американської еліти, да, вона вже, ми зрозуміли, бачимо, як вона реагує на ось ці рухи в сторону Росії, на які немає ніякої відповіді. Точніше, відповідь є та сама. Да? Ми все рівно зробимо так, як хочемо.
Але попри це ви кажете, що далі, ймовірно, продовжиться така ж позиція Сполучених Штатів Америки щодо Росії. От що може стати точкою неповернення для них, на ваш погляд? Яка реакція Росії?
Ну, ви знаєте, мені навіть важко сказати зараз на даний момент. Чому? Тому що я от про це, я щиро переконаний, я щиро вірю в Російську Федерацію. Тобто вони будуть робити так, як вони хочуть, да, тим більше, що вони от щодо України у них теж оце базове налаштування, що не існує ніякої України, вона повинна бути, да, тобто російською. Я думаю, що ну, навряд чи буде от прямо одна якась така подія, після якої щось може, да, там статися. Я думаю, що тут накопичиться комплекс, а потім буде переключення на якусь іншу проблему. І скоріше я повірю в те, що не зміни ставлення, а просто відходу Сполучених Штатів від проблеми російсько-української війни от на даному етапі. Пізніше може бути повернення, але поки що, ну от мені здається, що буде так. От.
Президент України також сказав про те, що за будь-яких обставин він буде зберігати максимальний кількісний склад армії, який необхідний Україні для захисту своїх інтересів. І ми пам'ятаємо, що зменшення української армії – це була одна із умов під час переговорів у Стамбулі. Чи зараз риторика президента говорить про те, що цей пункт продовжують обговорювати?
Я думаю, що, ну, природно, що ми чуємо, чому президент про це говорить. Я думаю, так, через те, що в оточенні Трампа є конкретні заяви, наприклад, тут Уіткофа, да, представника Трампа, який їздив на переговори по економіці ось в Ріяді, да, і якось з представника по Близькому Сходу чомусь став представником і по всіх інших питаннях. От він повторює відверто російську риторику, тобто ці тези. І він якраз говорив про Стамбул, так звані ось ці стамбульські домовленості, які, ну, от ці хотілки російські весни 2022 року. І там про це однозначно йшлося як про те, що от це те, що треба виконувати, а він говорить про це як основу. Тому зрозуміло, що так, ймовірно, доведеться про це говорити, але насправді це теж принципове питання, і тому, да, тут це не принципове навіть, це екзистенційне питання, да, як от, ну, питання виживання для України.
Ми, власне, багато інформації отримали, зокрема, і від Трампа, і від західних ЗМІ про те, що завтра може відбутися підписання угоди у Сполучених Штатах Америки. Власне, на ваш погляд, з тієї риторики ми від Трампа почули про те, що він сказав, я чув, що Зеленський хоче приїхати і так далі. Власне, чи говорить це про те, що хтось із двох лідерів не хоче цієї зустрічі?
Я думаю, що ну, ми вже так маємо звикати до Дональда Трампа, тому що ми тут у нього тут із ставлення і до фактів, і до цифр теж, да, таке достатньо, м'яко кажучи, вільне. І тут я думаю, що це насправді, я думаю, що ви праві щодо того, що Дональд Трамп, ну, все ж таки бачив цю ситуацію дещо по-іншому. Да, тобто, ну, природньо, да, тобто, якщо такі зміни відбулися в цій угоді, з якої зі старту все починалося, це ж до того, замітьте, це ж творчо перероблений в американську, да, на догоду адміністрації Трампа пункт плану перемоги, да, тобто де взагалі все по-іншому виглядало і мало би бути, і немає нічого спільного з стартовим. То природньо так, що він би хотів це бачити по-іншому, але я, знаєте, я думаю, що скоріше це все ж таки його така природня бравада, що, ну, він там такий лідер світу, який деякі проблеми вони для нього так не надто великі, да, тому тут це, ну, так достатньо штучна такого акторська посередня гра. Да. Ну, щось там є, да, ну, мене тут, у мене ж цих проблем, ох, їх скільки оцих проблем, да, от не більше за це.
Угу. Ну, ми насправді побачили за цей тиждень такий ряд, не знаю, зневажливих подій. Зараз ви детальніше про це скажете. Зокрема, я кажу про те, що Анджей Дуда чекав на Трампа 1,5 години, а поговорив з ним 11 хвилин. Також він не зустрічав Макрона. Кая Каллас теж приїхала до Сполучених Штатів Америки на зустріч із Марко Рубіо, але при цьому, коли вона вже була у Штатах, цю зустріч відмінили. Як ми можемо цю поведінку характеризувати?
То, от те якраз про що ми і говоримо, да, що ось ця, знаєте, демонстративна поведінка такого ну, приблизно так само, як Путін всюди спізнюється, да, і його там всюди треба чекати. Да, ось я такий важливий, такий важливий, і нікуди ви тут без мене не подінетесь. Да, тобто, і тут приблизно, да, дуже подібна ця ситуація, ось ця демонстрація того, що ох, без мене тут ніхто нікуди не подінеться, тому тут... І, до речі, от ситуація з Каї Каллас і Марко Рубіо – це якраз от демонстрація того, наскільки в цій вертикалі трампівській вибудовується ця манера. Да, ми, от, на прикладі Венса, наприклад, що бачили, коли він так дуже обурливо там написав, а як же ж так, Зеленський посмів сказати, що Трамп повторює ці наративи російської пропаганди. Я вам скажу, що він як досвідчений свої знання по геополітиці, він ґрунтується на них. Ну, тобто таке, зрозуміло, що там треба весь час демонструвати ось таку лояльність. Да? Тут вона як І більше того, її так от вип'ячувати, да, от подивіться, яка вона є тут. І тут, і в принципі, манера десь, мабуть, переймається такий спосіб. І це насправді це не є добре, але ну, насправді це, в принципі, достатньо прогнозовано, тому, в принципі, це і зрозуміло. До речі, дуже показовий момент, що при цьому Польща як країна, яка вже давно в американській орбіті, да, то, наприклад, для поки що все рівно її керівники сприймають себе як такого провідника американських інтересів у Східній Європі. І дуже показовий момент був статті цього міністра фінансів Бессента після того, як перший варіант не підписався угоди, де він там із 10 пунктів чи якось там у себе порозписував, чому Україні треба цю угоду підписувати. Там, до речі, наводився приклад Польщі. От бачите, Польща з 92-го року дружить зі Сполученими Штатами, і у неї все добре, вона там і в економічному плані, як вона розвивається. Ну, по-перше, це теж, так, м'яко кажучи, не зовсім правда, тому що Польща досі є таким отримувачем величезним європейської допомоги. Да? Ну, кому цікаво, просто може подивитися на ці цифри, да? Скільки Польща досі отримує. Вона не є там таким бездефіцитним членом Європейського Союзу. І другий момент, що все ж таки десь це говорить про те, що от є стала конструкція в уявленні ось цієї частини американського істеблішменту, де Польща, от вона займає те місце такого каменю, та каменю такого на краю, да, там в куті, де він все утримує цю вплив американський. Але це не означає, що так може бути завжди, що теж треба враховувати.
Ми вам дякуємо, пане Дмитре, за те, що ви доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь був з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про угоду між Україною та США.